А сьогодні вранці російські дрони знову атакували цивільні об'єкти газової інфраструктури. Саме вони забезпечують видобуток та зберігання газу для українців. Минулося без постраждалих, водночас зафіксовано руйнування. Оперативні служби та фахівці «Нафтогазу» працюють над усуненням наслідків атаки.
В жовтні та листопаді масштабні російські атаки дронами і ракетами знищили частину видобувних потужностей України. Про це повідомляє Associated Press і публікує відео із наслідками обстрілів. Інформаційне агентство зазначає, що Росія цьогоріч цілеспрямовано атакує українську газову інфраструктуру, щоб підірвати моральний дух і змусити імпортувати великі обсяги газу за ринковими цінами.
Андрій ЗАКРЕВСЬКИЙ, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, на прямому зв'язку зі студією. Вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго здоров'я, колеги.
Пане Андрію, попри численні масовані атаки на газову інфраструктуру, Україна успішно пройшла перший місяць опалювального сезону. Яка наразі ситуація з газом і з нашою інфраструктурою?
Так, з початку жовтня Росія завдала 10 масованих ударів по об'єктам газової інфраструктури. Були атаковані як об'єкти з видобутку, транспортування, так і об'єкти зберігання газу. І, на жаль, є і руйнування, та є і втрати. Проте вживаються всі необхідні заходи і робиться все для того, щоб якнайшвидше поверталося в роботу пошкодження обладнання. Відновлення триває практично в цілодобовому режимі, і можу сказати, що залучені всі необхідні ресурси. Наприклад, сьогодні вночі і зранку також були атаковані, зокрема, які відповідають за видобуток та зберігання газу. І постійним ударом зараз ідуть газові мережі, особливо в прифронтових регіонах. Ми говоримо про 10 ударів, але, до прикладу, лише в Харкові, Харківській області з січня по жовтень зафіксовано 509 цілеспрямованих атак з пошкодженням місцевих газових мереж. Тобто обстріли йдуть постійно, і хоча в ЗМІ з'являється інформація лише про великі масовані комбіновані удари, це робиться з міркувань безпеки, попри вся система залишається зараз цілісною, не вважаючи на всі ці удари.
Ви сказали, що вживаються всі необхідні заходи для того, аби ліквідовувати наслідки російських ударів. Якщо можна, хотів би запитати у вас детальніше, які це заходи, які з них першочергові, і щодо того, чи не буде дефіциту в українців газу цієї зими, які у вас прогнози?
Ну, спекуляцій багато на рахунок, скільки втрачається газу. Ну, ми втратили частину власного видобутку, і швидко відновити видобуток це неможливо, це факт. З міркувань безпеки я не буду вам озвучувати конкретні цифри, але втрати бувають суттєві. Однак уряд і Нафтогаз зараз вживають, як на мене, необхідні заходи для того, щоб збільшити імпорт газу, щоб компенсувати втрату видобутку. І плюс в опалювальний сезон ми увійшли з достатніми запасами газу, і це заслуга, в першу чергу, як уряду, так і НАК «Нафтогазу». Попри всі складності, як і планували закачати 13 мільярдів кубічних метрів газу у підземки, так завдання було і виконано, тобто ми їх накопичили до початку сезону. Очевидно, росіяни продовжать атаки на газову інфраструктуру, однак я хочу запевнити вас, що мої колеги, газовики, вживають всі необхідні заходи для того, щоб споживачі не відчули це, як ви не відчуваєте це і зараз. Йде колосальна робота, яка залишається поза кадром. І хочу от, поза увагу, наприклад, привернути увагу до газових мереж. Газові мережі регулярно зазнають руйнувань, запас необхідного резервного обладнання вичерпується, а для його поповнення потрібні ресурси. І нагадаю, що з 2022 року жодного разу не переглядався тариф на доставку газу саме для бізнесу. І це проблема, оскільки ціни на обладнання, яке треба міняти після обстрілів, за цей час зросли вдвічі. Зараз Національна комісія з регулювання цін в енергетики і комунальних послуг розглядає і повинна розглянути до кінця року і вирішити це питання. Треба проідентифікувати тарифи на доставку, щоб забезпечити відновлення газових мереж, які щодня йде під обстрілами, і це критично важливо. Проте я хочу вам наголосити, що мова йде саме про комерційне підприємство. У нас діє зараз мораторій на підвищення цін для кінцевого цивільного споживача, і населення це не стосується. Для нього і ціна на газ зафіксована, і це не буде переглядатися.
Пане Андрію, президент Володимир Зеленський анонсував відкриття нового маршруту поставок американського газу в Україну через Грецію. Наскільки важливий американський скраплений природний газ для України і скільки ми наразі купуємо американського газу?
Президент озвучував цей план і план Б. От, план Б – це якраз і є імпорт. І хочу сказати, що в принципі вперше ми імпортували цього року вже 600 мільйонів кубічних метрів американського СПГ. Це для нас відкриття, і це дуже здорово. І зараз майже весь обсяг цього скрапленого газу імпортує саме державний НАК «Нафтогаз» і робить це завдяки довгостроковому контракту з польським «Орленом». Газ із США зараз прибуває на СПГ-термінали в Польщі, а потім вже по трубах потрапляє до нас. Дійсно, наразі триває підготовча робота запуску південного маршруту імпорту американського газу в Україну через Грецію і Балканські країни. І є перша домовленість, і це стратегічний напрямок. Для України важливо диверсифікувати маршрути постачання газу, тому що це питання національної безпеки. Нафтогаз вже підписав угоди про поставку газу по цьому маршруту, і поставки по ньому ми очікуємо вже цього опалювального сезону.
Дякуємо вам за інформацію. Андрій ЗАКРЕВСЬКИЙ, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, був з нами на прямому відеозв'язку. І, за його словами, попри те, що наслідки російських ударів по українській газотранспортній інфраструктурі бувають відчутними, ситуація контрольована. Українські спеціалісти роблять все можливе, щоб українці цієї зими з дефіцитом газу не стикнулися.